Також в цьому році ми завезли досить багато різних вентиляторів в автомобілі, які працюють від USB, тому що в попередньому році у нас там тільки один тип був. Зараз вже заїхало нам тут декілька варіантів, по-моєму, буде 5-7 видів у нас, які працюють від USB. Також в наявності у нас, звичайно, є 12 вольт, є у нас 24 вольт. Ці варіанти у нас вже якісь з'явились на сайті і, ну, скоро інші з'являться, яких ще немає. Один з варіантів це у нас ось такий однолопасний, такий компактний, який працює від USB. А ось такі йдуть до нього липучки, звичайно ж, в комплекті, для того, щоб їх встановити. Тут знизу ставиться. Його йде артикул F409. В наявності також цей варіант є в нас на 12 вольт. Ось на 12 вольт вони, в принципі, всі на 12 вольт мають жовті лопасті. Від USB на 5 вольт вони мають білі лопасті, 24 вольт вони мають оранжеві лопасті. Тут їх є характеристика. Ну і тут, в принципі, як вони ставляться. Кому цікаво, друзі, звертайтесь, наявності в нас є на дві лопасті, є на три лопасті, є в нас різні варіанти. Всі вони є в нас на сайті. На сайті в нас є окрема підгрупа по цим вентиляторам. Кому цікаво, звертайтесь, компанія Slovak MTZ.